Е, Вітаю вас. Ви сьогодні тут е, в знак підтримки своїх побратимів, наскільки я розумію, так?
Так.
Розкажіть свою історію, як вас звуть.
Е, Мене звати Вадим, я молодший сержант, командир бойової машини в сто шістнадцятій бригаді, третій батальйон, восьма рота. Під час штурму Роботиного потрапили ми в кільце.
О, це влітку минулого року.
Нас там роз... Так, так, так. двадцять шостого липня, якщо бути точним, ми потрапили в кільце. Е, можна сказати, інформація розвідки була неточна і е, орки були з усіх сторін, так сказати. Ну і в кільці тому я вже отримав поранення, вже дев'ять місяців перебуваю на лікуванні, реабілітації. А зараз приїхав підтримати свого сусіда, побратима, е, хрещеного батька.
О, який в полоні, він в полоні.
Е, е, ні, він зниклий безвісти.
Ой, це ж все гірше.
Е, інформації точної немає, тіла на позиції не знайшли. Е, під час е, штурму на Кремінну його відправили з важкою контузією, не відправивши на стабпункт.
Угу.
І під час цього в нього пішло ще більше ускладнення, і в знак цієї контузії штурм не вдався, так сказати. Але тіла його не знайшли. З десяти чоловік знайшли шість тіл, серед них його не було, більшість всього він в полоні.
Угу, угу. А яка ваша травма? Ви е, поки не можете ходити, чи є шанси?
Е, є шанс стати на ноги. Е, получив, получив сліпе вогнепальне поранення та мінно-вибухова травма.
Позвонок? Ого.
Е, вогнепальне поранення пробило діафрагму, легкі, печінку і цей, забій спинного мозку важкого ступеню.
Ага.
Але йдемо на поправку, думаємо, що
Ну, дай Бог, щоб ви швидко встали і пішли. Е, Дякую вам за вашу, за вашу історію. Е, Тут поруч ваш, ваш побратим, вибачте, що трошки заставила вас чекати, вам не складно?
Ні, ні, нормально.
Е, Розкажіть свою історію, як вас звуть, яка, де ви, де ви отравмувались так?
Е, Мене звуть Олександр, я травмувався на Куп'янському напрямку в місяць, да, листопад місяць це був е, двадцять третього року.
Давно? А тобто це відносно недавно навіть?
Да, ну п'ятий місяць, виходить, я на лікуванні. Як, як вийшло? Прилетіли ворожі пташки, кинули скиди нам.
Еф пі ві?
Да. І, виходить, почти двоє суток я пролежав, не було ні евакуації, нічого.
Та ви що? А, я, а ви собі турнікет наклали чи як?
Побратим мені наложив турнікет. На жаль, така сталася ситуація, що він остався там. Ну, був, да, був спочатку зниклий безвісті, але зараз на даний момент вроді би тіло бачить, але евакуювати ніяк не можна.
Загинув?
Позиції не під нашим контролем.
А, а як там же ж, мабуть, і тіла не лишилось?
Да. Е, ну, я не знаю. Мене виносили, він ще був живий.
Тобто він вас врятував, можна сказати?
Да, да, він, він мене врятував.
Так вийшло, що...
А ви вже не могли накладати собі, так?
Ні.
Занадто.
За нами наблюдали ще дві інші ворожі пташки. Потім підлетіли їм ще два здорових дрона таких з мінами. І при- прийшлось притворитися мертвим.
О.
І лежали, лежали ми так до вечора, поки не йшли снайпера і нас не забрали.
Тобто ви занадто довго, виходить, з турнікетом лежали, чи як?
Да, да, да.
Через це...
Почти, почти два дня, получается, більше тридцяти годин.
Я вже... Це ви просто лежали і не рухались?
Ні. Як, получается, засипало на нашу СПшку блин, після взрыва. І не було можливості. Дрони висіли, просто видихав, а ще холодна пора була, так видно було пар, так я видихав під бронік, типа не бачив.
Боже, як ви, як ви протрималися такий довгий час?
Ну як, в надіях, щоб доньку побачити ще раз.
Доньку ще раз. Боже, це просто <clears throat> неймовірна історія.
Перед виходом відео кинула, як вона співала мені і все. Я це прокручував.
Вас е, тримала надія побачити доньку.
Да, да, да.
Скільки їй рочків?
Півтора роки. <laughs>
Боже. Така маленька, ну, <laughs> я вражена, я вражена вашою історією.
Різні ситуації бувають.
Це не просто...
Цього не повернуть. Що, що трапилось, те трапилось.
Ну, очевидно, за цих тридцять годин це більше доби, ви, певно, не один раз із життям прощались.
Да.
І не було ніякого телефону, все це сіло.
Та все, ну ми не брали з собою на вихід, ні телефони, нічого.
Ага.
Радіообмін по радіостанції. Просили допомогу, сказали через двадцять, через тридцять хвилин хлопці прийдуть. Ну не було можливості.
Хвилин. Хвилин.
Да.
А ну, звичайно, не було.
Не було можливості, дуже великий був артобстріл тоді.
Боже, яке жахіття ви пережили.
Що ж зробити? Для цього ми родились, щоб боронити.
Що ви, які у вас були емоції, коли ви вас в свідомості евакуйовували ще?
Да, да, да.
Як ви? Ви не...
Не знаю, це, цього не передать. Я не знаю. Я був довольний, що вони приїхали, забрали нас.
Довольно, це, мабуть, не те слово, яке тут можна вжити.
Що хтось прийшов, забрав. Багато хлопців залишилося.
Звичайно, це величезна проблема, що не можна евакуювати, хлопці просто помирають від крововтрати.
Да.
У вас буде протез, ви
Да, вже є протез. Зараз просто отеч, да, отечність велика, не можу поки наразі влізти в нього.
вже тренує, тренуєтесь, ходите на цих, на, на паличках.
Да, да, да.
А ви з Києва?
Е, з Київської області.
Хотіла просто дізнатися, де ваша донька, ваша надія, яка вас врятувала.
Ну, вона зараз з жінкою сидять.
А як ви сюди приїхали?
Чи...
З друзями? Ви з друзями приїхали?
Да, да, да.
А з якої ви бригади?
двісті сорок перша бригада, двісті п'ятий батальйон, механізована рота.
А ви, ви мобілізували ще, ви- ну, тобто ви доброволець ще в двадцять другому?
Сам пішов. Да. Ні, а ну, я в двадцять другому, виходить.
А ви теж? Чи ви кадровий?
Так, так, двадцять шостого лютого двадцять другого року.
двадцять шостого лютого, Боже. Робота, ну це таке пекло, та в принципі, які, які будь-які Кремінна, і Куп'янськ, все, що тільки можна взяти.
Да, там пекло, ну.
А ви ще поз... ви...
Там, там везде пекло.
Це так, знаєте, одним словом, щоб вам складно стояти.
Ні, нормально, нормально.
Ви просто ще мені поза кадром теж сказали таку цікаву, ну не цікаву, вона жахлива річ, що хлопці, які отримують травми, ампутації, вони соромляться виходити на вулиці.
Соромляться, да.
Так.
Багато молодих хлопців, які соромляться виходити.
А що їм так соромного? У нас дуже чимало, на превеликий жаль.
Е, те, що до нас е, ще не привикли наші люди. Люди.
Обертаються ще, так?
Е, ну, виходить, як вам сказати, я був в Ашані в черзі стояв, е, ми були, стояв, сидів. Ми з товаришем були, він також був без двох ніг.
Він вже на протезах, так?
Получається, е, ні, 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 він також в візку був. У нього ампутації такі високі.
Ага.
І виходить, коли касир сказав, що пропустіть військових, е, дуже багато людей, я просто таких недовольних лиць, ну, давно не бачив.
Та ви що, який жах.
І це, знаєте, це така реакція, це цмакання губами, це типу, ну, достали, дос...
Обратно, обратно ці воєнні, типу.
Це так боляче.
Да, да, да. Да. В маршрутках так само також, ну, нема ніякої такої віддачі, так сказати, від людей.
Вони мають... А ви стояли за них, за нас, завдяки вам і численним, ну, тисячам хлопцям, які пішли, саме тому ми живі досі тут в Києві собі вільно ходимо, нема тут орківських всяких там, орків немає і так далі.
Так. Та я позавчора був на похороні товариша. Е, і просто, знаєте, воно так боляче бачити, дев'яносто п'ятого року народження, маленька дитина, син у нього стояв, якому вручали прапора.
Боже.
Це настільки боляче якось і, як вам сказати, люди просто, ну от я стояв, людей просто емоції зовсім другі, які мають бути. Вони так, знаєте, знову цих військових ховають, знаєте, ну, типу, якось так. От, ну. Людям, як би це сказати, набридло це, що ці поранені військові, ці там, що їх хоронять, там, знаєте. Вчора ми так само стояли, везли азербайджанця.
На Хрещатику це?
Е, е, везли з центрального госпіталя, ми біля центрального госпіталя стояли, і його везли, і людина в цей е, мікрофон, великі колонки там були в бусі, вона кричала: зупиніться, веземо героя на щиті.
Не всі зупиняються.
Люди взагалі не зупинялися, і людям, і він ж кричить в мікрофон, каже, коли ви навчитеся, каже, ну.
Боже, яке жахіття.
І все рівно, ну люди так там проїжджають, колону пропуск... не пропускають навіть.
А як ви це сприймаєте?
Ми с- позитивно, ми ведемо TikTok, і ми от е, навіть викладаємо відео, там, як він мене по пандусу е, толкає, побратим. Ми от показуємо людям, ну, що позитивно треба до цього відноситися.
Щоб не, не впадати в відчай, да, в депресію.
Да, да. Ну, так, так. В коментарях нам пишуть, що дякуємо, там, що там мотивуєте туди-сюди. Просто в нього висока ампутація, він там ще на протез не стає. Я взагалі не ходжу, але ну, позитивно якось ми відносимося до цього.
Один одного виручаємо.
Да, намагаємось на ці мітинги приїжджати, якось підтримувати знайомих, товаришів. З позитивом, до всього з позитивом відносимося.
Дякую вам дуже, вам вдячна за те, що ви нас захищали. Тримайтеся швидше, реабілітовуйтеся, піднімайтеся на ноги. Просто неймовірна вам подяка. Немає в мене слів таких. І ваші історії розчулили мене до сліз. Я чесно зізнаюся, це все скривають окуляри. Дуже і дуже вам дякую, якщо взагалі таки, знаєте, можна висловити такі подяки, бо не знаю, нема слів, просто немає слів.
Дякую.